Сергій Біндюх, колишній командир батальйону 129-ї бригади, воював на Криворізькому, Херсонському та Запорізькому напрямках. Під Авдіївкою отримав важке поранення. Зараз бойовий підполковник з головою поринув у громадську роботу. Вона допомагає йому відволіктися від поганих думок, ділиться комбат. А спорт взагалі став порятунком.
Перш за все, це спілкування. Це прийти сюди, побачити друзів, поспілкуватися, згадати, вистроїти плани на майбутнє. Це основне, для чого ми сюди ходимо. Veteran Family Fest – дуже класний захід. Це і футбол, да, в теніс участвували ми, будемо участвувати, в дартс участвували. Поранення, на жаль, не дають їм можливість грати в футбол. Так, а інші такі види спорту, як більярд, дартс, теніс, це велике дякую міськвиконкому за те, що організували такий чудовий захід.
Серед наймолодших учасників змагань семирічний Антон Короновський. Він 2 роки професійно займається більярдом. Це його перший серйозний турнір. Батько хлопця зараз знаходиться на передовій, а юному володарю кия довірили зробити перший символічний удар.
Мені подобається, що там можна бити такі шари. В мене немає ще перемог, але я добре граю.
Ветеран війни Ольга Стецька-Цабак готувала свою команду до більярдного турніру, а потім вирішила спробувати власні сили. Для неї зустріч з королівським видом спорту перша. На перемогу не розраховує покласти хоча б один шар у лузу, жартує жінка.
Ми якби підтримуємо Veteran Family Games як ветеранська організація Криворізької міської ради. По-друге, тут якби всі наші. Вот. Ну і сама буду приймати участь.
Самі більярд раніше грали?
А ні, <laughs> ні.
Але правила знаєте вже, так?
Сказала.
Змагання з більярду пройшли в рамках чергового етапу других спортивних змагань VETERANS Family Games серед ветеранів та членів їх родин. Учасники були поділені на дві категорії – дорослі та діти. Більярдні партії розігрувалися за європейською системою, тобто до двох поспіль перемог одного з суперників. Всього 30 спортсменів, як аматорів, так і професіоналів.
Хочу подякувати нашого керівника нашої Криворізької федерації Пудовкіна Олега за те, що дав можливість, за те, що тренує наших ветеранів. Також всі наші ветерани, ті, що брали участь у минулих змаганнях, які перемогли, надали всі документи для того, щоб переможці отримали свої призи, свої матеріальне заохочення по 5 тисяч гривень. То також і у цьому виді спорту, у більярді, ті, хто переможе, займе перше місце, також отримують 5 тисяч гривень від міста.
Та підтримку від Ради оборони міста, а це наша нагороджувальна спортивна атрибутика.
Переможцями змагань стали члени однієї родини Морозів. Серед молодших учасників переміг Іван. Його батько Олександр взяв золото серед дорослих. Наступним етапом ветеранських ігор стануть змагання з пауерліфтингу. Вони пройдуть 15 червня. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.